Я вам всего доброго, конечно, желаю.
Перемоги України над Росією, правильно?
Ну, а это вам там ядерное оружие Америка даст, не само.
І Крим повернеться до України назад. Ми самі можемо зробити, навіщо нам? От, і ми, я думаю, ми домовимося з американцями, зробимо таку одну невеличку.
Ну а как вы заберете? У России вы никак не заберете. Ну вот послушайте, вот как это?
Ми одну таку невеличку бімбочку зробимо, знаєте, ми от українські волонтери, блогери, всі-всі-всі скинуться, зробимо одну невеличку ядерну бімбочку, таку грязну, таку дуже брудну, таку, і на Росію.
Вот как? Волонтер, пимпочку.
Прекрасно.
А Россия в ответ ничего не сделает.
Я думаю, що ні. Росії вже не буде.
Почему?
<laughs>
А что, риск как не будет? У нас же как бы
А от так все. Росія припинить своє існування.
знаете, что только две системы у американцев есть и у России. Система раннего обнаружения ядерного нападения.
Та ви що? А хто вам сказав, що її будуть пускати, скажімо так, за допомогою ракетоносія?
Да.
Можемо потягом відправити або на повітряній кулі. Так що <laughs> ні чорта ви знати не будете.